Польща розіслала двісті тридцять п'ять тисяч повісток, двісті тридцять п'ять тисяч по, по Польщі зараз розіслано. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах зараз всюди якийсь двіжняк почався. Ну, якийсь там дрончик випадково залетів російський в Польщу. Та буває, та нічого страшного. І вони не очікували, що воно отак може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку, за рост, Німеччина за цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався. Я вам в попередніх відео казав, що така історія буде, і скоріше за все Латвію, Литву по Сувальському коридору відріжуть. І захоплять і Фінляндію, і Латвію, і Литву. Враховуючи на те, що зараз дев'ятнадцять дронів залетіло в, в Польщу, чотири з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. Вони все рівно оголошують статтю по НАТО четверту, а не п'яту, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному. Хоча й правильно роблять, бо це більше провокація Росії, вони розраховують на те, що Європа щас така, ух, ми щас Росію. Но тоді вся Європа лопне, поняв? Повністю лопне і в економічному плані, плані, і взагалі в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться. Отже, в цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою три дня безкоштовно вас навчать буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достало вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Тобто об'єднали українців в велике ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайна і коротких відео навесних заробляти гроші, і ми за це платимо зарплату. Ну, зустрінемось в наступних відео, якщо що, я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде ця вся історія, в Латвії і Литві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали, не видумуй, що ти панікер, опять устраєш. Будь ласка. Все, друзі, зустрінемось в наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профіля. Надіюсь, із вас нікому повістка в Польщі не прийшла, бо я зараз, до речі, в Польщі. Все, на зв'язку, па-па.